Всім привіт! Значить, в цьому моєму відео зараз хочу показати вам, як зробити довгограючу свічку, або, як казали наші предки, каганок. Що нам для цього потрібно? Значить, дивіться, для цього я взяв баночку з-під хрону. Тут десь 200 грамов, отак. Кришечка, баночку я помив, зачистив від етикетки, щоб вона була чистою. От. В кришці я пробив гвіздком таку дірочку. Значить, зсередини, якщо будуть такі зазубринки, просто молоточком їх підбиваємо. Так, приклепуємо і все. Щоб вони не тріщали, щоб було так гладенько. От, і вийшло ось так. Ну і на сьогоднішній день все-таки доволі зараз у нас складне питання, як, скажімо так, освітлювати свої приміщення. І от такий каганок буде служити нам довготривалий час. Значить, що потрібно для фітіля? Вати у мене немає, я візьму ось такі спонжики і виріжу з них фітіль. І зараз я продовжу відео, покажу, що в мене з цього вийде. Значить, далі з двох ватних спонжиків я вирізав ось такі дві полоски. І зараз скручу їх у фітільок. Ось такий фітільок в мене получився із двох ватних спонжиків. Значить, для фітілька ми можемо використовувати ту саму вату. Ось так і скрутити в подобі фітілька. Да. Потім, наприклад, нитку. От якщо є хто в селі, є такі кубінські мішки. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю, які це мішки. З них виторочити нитки і також скрутити фітіль. Також можна фітіль зробити із звичайних ниток, тільки їх потрібно скласти у декілька слоїв. Також скрутити на подобі фітіля, і у вас буде готовий фітіль. Ну, варіантів виготовлення фітіля насправді безліч. Головне, щоб у вас був підходящий матеріал. Також там і стряпочки, і так далі. Тобто, ну, я не знаю, перечисляти можна довго. Я зробив от із двох ватних спонжиків. Далі, яка у нас процедура, шановні глядачі? Значить, цей фітільок нам потрібно помістити в баночку. Но перед цим в баночку потрібно налити олію, що я зараз зроблю. Значить, залив я баночку олією десь наполовину. Рафінована олія без запаху, так? От, дивіться. Десь наполовину. Повно не потрібно заливати. Ну, якщо хочете, заливайте повну, в принципі, це ваша справа, як кажуть. От, дивіться, ось так. Тепер беремо цей фітільок, я так беру обережно ножничками і опускаю його в цю олію. Потрібно, щоб він повністю просочився олією.
Ось так, дивіться, так. Все, він просочився олією. Цей фітільок. Ось, повністю. І далі я його просовую, цей фітільок, в нашу кришечку. Получилось ось так. Дивіться. Тобто ватний фітільок повністю просочився олією. І ось так його витягнув через кришечку десь на таку відстань. Багато його витягувати не потрібно. Ну, тепер давайте попробуємо його запалити. Так, беру зажигалку, чи сірники. Ну, що у кого є, да? І так, трохи не вийшло. Йдемо далі. Прогріємо. О, ось так. Дивіться. Тепер наш фітільок починає горіти. Зараз він просочиться олією, так, і перейде у робочий режим. Все. Ну, скажімо так, ось таке полум'я. Це я ще трохи забагато його витягнув фітілька, десь на пів сантиметра буквально потрібно витягувати. От. Значить, робота яка? Принцип роботи. Фітільок пропитаний олією. Олія пропитується далі по фітількові, тобто фітільок впитує в себе олію, втягує. І ось вона при виході вигорає. Ось таке полум'я. І ось такий в мене вийшов каганок. Це робиться дуже швидко. Дуже хороша річ замість свічки. І термін горіння такої свічки, скажімо, такого каганка, набагато довше, ніж у звичайної свічки. Пізніше я ще хочу зробити такий апгрейд, зробити такий відбивач світла, щоб світло йшло направлено. Ну, якщо зроблю, то я зніму слідуюче відео. Ось така штука у нас вийшла, такий каганок. Кому це відео було в нагоді, коментуйте, ставте лайк, також підписуйтесь на канал, буду радий за любу вашу підтримку мого каналу. Так. Також в олію, дивіться, можна залити, наприклад, ваше улюблене аромамасло. Воно також буде запах іти від аромамасла по кімнаті. Замість олії можна використовувати, наприклад, лампадне масло. Чи ще воно також називається вазелінове. Зазвичай воно продається у церковних лавках. Чи можна використовувати спирт? Я не знаю, не пробував. Також інше паливо також не скажу, тому що не знаю. І давайте побачимо, Як вона буде горіти десь зараз у нас 11 година. Так, дивіться, 11 година, 2 листопада, 11:02. І тоді вже побачимо, як воно десь через півгодинки, як воно буде горіти. Ось така кількість олії. Дивіться, каганок перейшов в робочий режим, полум'я доволі ярке. Через півгодинки я продовжу. Значить, дивіться, пройшло вже півгодини, рівно десь 31 хвилина навіть. От, каганок горить. Ось так. Олія залишилась, скажімо так, на своєму місці. Зовсім, зовсім мало її йде. От. І ось так ця свічка горить. Скажімо так, довго тривало горіння. Каганок, як ще раз повторюся, казали наші предки, при таких каганках читалися книжки колись. Люди жили. Ну і ми з вами мусимо все перетерпіти. Ми сильний народ, у нас все буде добре. Дивіться, робити можна не обов'язково з такої баночки. Можна іншу баночку взяти, можна півлітрову баночку взяти і так далі. Олії можна більше заливати. Я заливаю наполовину, наприклад. От. Ще повторюсь раз, можна лампадне масло взяти чи вазелінове, воно ще називається. У церковних лавках продається. Також керосин може бути використаний. Потрібно пробувати, в принципі. От. Спирт також має місце бути, але я не пробував, тому не скажу, чи точно чи буде з спиртом робити, чи ні. Ну, спирт також має бути не менше, ніж 90% крепості. От. Значить, можна брати, наприклад, бутилочки з-під горілки, навіть, наприклад, невеличкі, да, як і мерзавчики чи чкушки, як вони там називаються правильно, ну, чвертки. Ось такі невеличкі. Також можна брати бутилочку, там, наприклад, да, з-під горілки. В пробочці також робити дірочку, робити каганок, заливаєте олію і виходить також свічка. Ну, по крайній мірі, це набагато краще, ніж звичайна свічка, і горить довше. Тому така свічка, скажімо так, ось так зроблена, ну, власноруч, скажімо так, набагато практичніше. Ну, зараз наш час це доволі таки актуально. Тому, якщо вам відео це сподобалось і було в нагоді, я буду вдячний вам за ваші коментарі, лайки та, звісно, за підписку на канал. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!